Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас черговий випуск. Сьогодні я знаходжусь на своїй улюбленій водоймі. Це дуже цікава водойма, і для мене дуже важливо саме тут, коли відбувається рибалка. Чому? Зараз в мене починаються рибалки, там, де ми будемо тестувати наші нові продукти. Для того, щоб у світ вийшов новий продукт від фанатика, нам потрібно його протестувати обов'язково хоча б одне повноцінне літо і одну повноцінну осінь. Сьогодні я буду ловити як на новинки, які вже вийшли в цьому році. Це і гітара, і дабл кекс, і віагра, і торба. А також буду додавати новинки, які вийдуть або наприкінці цього року, або у слідуючому році. Тепер по порядку. Сьогодні в мене буде 4 вудки. На двох вудках це буде монтаж гітара, в якому буде дабл кекс кальмар журавлина. І в якості насадки це буде віагра, комбінована з двох кольорів: блакитно-рожевий і на другому рожево-блакитний. Я думаю, що різниці великої нема, але дуже приємно хоч трошки щось експериментувати. Тут є такі специфічні локації, де частіше за все буває короп. Там буває будь-яка риба, я ловив там і амура, і карася, але дуже-дуже хочеться впіймати в цьому році трофей. Тому, коли я знаходжусь на цій водоймі, обов'язково хоч пару вудок в мене будуть саме в короп'ячі місця. Другі дві вудки в мене більш універсальні, вони в першу чергу будуть націлені на карася. Але не дивлячись на те, що це буде корм на карася, наживка на карася, я не виключаю, що якщо буде поблизу короп, він також скоштує ці наші наживки і цей наш корм. Тому що корм, який я буду використовувати, це буде амнезія горох часник, і цей смак, багато рибалок не знає, він, крім того, що улюблений на карася, його також дуже-дуже сильно полюбляє короп.
Зараз наживляємо, закидаємо і в процесі риболовлі я буду розповідати і про новинки цього року, і про новинки майбутнього року. Поїхали! Дуже-дуже зручно тим, що всі наші монтажі Фанатик, вони йдуть окремо. І якщо у вас вже зібрана вудка, там є застібка, ми зібрали, причепили на застібку і закидаємо. Так, це один. Так, і це другий. Зараз в першу чергу ми затягнемо снасті на коропа. В нас є такий чудовий човник, який нам дала на зйомки компанія Навіоніка. Це дуже крутий човник. Дуже дорого стоїть, але дуже зручний. Сьогодні в тому місці, де ми будемо ловити коропа, ми додатково будемо годувати рибу. І годувати будемо новинкою, яка, я сподіваюсь, вийде вже, мабуть, наприкінці літа. Це пелець від компанії «Фанатик». Ми вже деякий час його тестували. Я думаю, що не весь асортимент, але 2-3 смаки обов'язково в цьому році вийдуть. Це дуже крута штука для підгодування. Я вам скажу, чим гарний пелець. Зараз, коли ми будемо завозити на човнику наш дабл кекс, саме в тому місці відкривається бункер, і пелець разом з дабл кексом рушиться на дно. Під водою це виглядає таким чином, таке п'ятно з пелеца, він довше, ніж звичайна прикормка, знаходиться, і якщо є дрібна риба, вона його швидко не розмітає. І коли підходить короп, він собирає цей пелець, поки не знаходить наш дабл кекс і віагру біля нього. Сьогодні там буде пелець, дабл кекс і віагра, яку обов'язково повинен скоштувати коропець. Так, друзі, ну що, дабл кекс, обидві вудки в воді. І зараз забиваємо нашу торбу і закидаємо. Чому спочатку дабл кекс? Там ми очікуємо клювання не зразу. Бувало таке, що клювання відбувалося через 5-10 хвилин, але, як правило, приходиться ждати і годину, і дві, і три. Тому ми закинули дабл кекс і будемо ловити на торбу. Торба – це снасть, де клювання відбувається скоріше. В цій водоймі карася не так багато, але за рахунок того, що клювання на торбу буде швидкіше, дабл кекс у нас стоїть і ловимо на торбу. Тому що якщо я б спочатку закинув торбу, відбулось би клювання, до дабл кекса могли б і руки дійти. А я нагадую, я хочу впіймати в цьому році свій самий великий трофей, тому дабл кекс присутній на багатьох рибалках. Так, Беремо наш корм. Для тих, хто ще не бачив нашу снасть, я зараз покажу, як вона виглядає, як вона зручно забивається і відправляється за рибою. Торба – це снасть. Ми в своєму роді доробили снасть, легендарну снасть вбивця карася, але замість класичної пружини тут знаходиться годівниця. На мій погляд, це набагато зручніше, тому що якщо в пружину ми можемо забивати корм тільки дуже липкий, сюди можна забивати будь-який корм. Снасть торба вийшла в цьому році, вона є на одну годівницю і на дві. Як правило, йде з двома гачками, але я один гачок відрізаю, тому що якщо клює гарна риба, за рахунок другого гачка вона може зійти. Наприклад, цей гачок у риби в рибі, а другий вільний. І він десь там під водою може зачепитися, і риба у вас зійде або порве снасть. Я ловлю з одним гачком. Тут в мене корм амнезія горох часник, і в якості наживки це Віагра перловка. В даному випадку це також горох часник. І на другій снасті в мене буде Віагра перловка зі смаком ванілі. Так, ми одну забили, відразу заб'ю другу. І чіпляємо на наші вудки. В якості вудки в мене дуже полюбилася вудка Телефідер Pro. В даному випадку це довжина 3 метра, тест 150 грамів. Дуже зручна вудка для багатьох умов. Тут також ми її використовуємо. Тут я відпускаю трохи фрикціон, тому що якщо буде коропець, а він на цю снасть також може клюнути, то щоб не втягнуло вудку, фрикціон завжди треба відпускати. Так, одна вудка є. Зараз чіпляємо на другу. Дуже швидко. Насадку вашу риба ніколи не зіб'є. Дуже зручно, дуже недорого. І саме важливе, що рибі це подобається.
Зараз закину і ще одну важну річ розповім. Кругом в мене намотана моножилка. Чому моножилка? Тому що на тих вудках, які я закинув далеко, велика вирогідність, що клюне гарного розміру короп. І щоб він сам себе не порвав, за рахунок моножилки вона тягнеться, більше шансів дотягти рибу до берега. Вудки, які на дабл кексі, я можу перезакидати не раніше, ніж години через 3, а вудки, які на торбу, ну, максимум півгодини. Тому що там корм дуже швидко розчиняється, дуже швидко підтягує рибу і закінчується теж дуже швидко. Чекаємо, хто сьогодні переможе, торба або гітара з дабл-кексом, я ще не знаю. Тут шансів більше на більшу кількість клювань, а тут більше шансів на гарний розмір риби. Починаємо. Друзі, хтось тільки що чуть не втягнув вудку. Я чекав клювання перше на торбу, але був сильний вітер, і я підтягнув фрикціон так, що він трохи не втягнув вудку. Там хтось дуже-дуже гарний. Ну, подивимось. Бувало таке, що на початку такий короп 3-4 кілограма боровся як десятка. Ну, подивимось, хто зараз тут.
Так, ну давай, показуйся. Я бачу, ти вже тут недалеко. Тут, мабуть, трохи фрикціон я відпущу. А ну щас. Пішов в підкладку. Друзі, дуже гарний, дуже-дуже гарний. Пішов в підкладку. І тут такі залізні стовби. І прямо об стовп. Ну, дуже був гарний. Дабл кекс, Віагра. Опять чудо. Так, є, друзі, клювання. Це невеличкий. Після того, як відчував боротьбу великої риби, вже є з чим порівняти. А, зійшов. Зійшов. Так, щось не мій день. І вроді все було без помилок. На жаль, зійшов. Цю не так жалко, тому що розмір був поменше. Я думаю, по відчуттям кіла 3-4. А та риба була, не знаю, яка, ну, то що за 10 це 100%.
Так, друзі, перший трофей в нас є. Це плітка. <laughs> Це плітка. Ви бачите, що на Дабл Кекс потужні клювання, але торба обскакала гітару з Дабл Кексом. Навіть це плітка, і прикол у тому, що на перловку, і я знаю, що саме Віагру перловка плітка дуже любить. У нас була десь з місяць, може трохи більше назад передача. Я ловив на Дніпрі, і прям було видно, як Віагру перловку риба жує. Дуже їй подобається саме білий смак з ваніллю. Ну, нічого, права рука в мене вже воняє рибою. Чекаємо тепер величезно. Торба нас не оставила без риби. Зараз до перловки додам справжньої кукурузи. Може, такий бутерброд змусить когось побільше. Друзі, знову спрацювала торба. На цей раз карасик. Цей карасик на торбу, і десь відлетіла віагра перловка. Дивіться, який гарний. Так, друзі, карасика ми відпускаємо. Коли я впіймав плітку, вимазав праву руку. Зараз впіймав карасика, вимазав
Ліву руку.
Але сподіваюся, я впіймати коропа, щоб вимазати дві руки і всього себе. Продовжуємо ловлю.
Так, друзі, ще один карась. І знову на торбу. Ах, зійшов. Зійшов, не схотів лізти у руки. Ну що, не дивлячись на те, що тут карася не так багато, це вже другий. І торбу можна справді назвати вбивцею карася.
Друзі, дуже багато емоцій. Я, напевно, не коментував, тому що сьогодні одна велика риба, дуже велика зійшла, друга зійшла на півдороги. І думаю, вже буду мовчки тягнути, витягну так витягну. Це була дуже потужна риба, це був амур. Він також прийшов на наш дабл кекс, на наш новий пелець, скоштував нашу віагру. Крута риба, крута риба, дуже потужно бився. Ми його відпустили і чекаємо нашого рекордного коропа. Друзі, будемо завершувати цей випуск. Він був чудовий, і це була унікальна риболовля. Унікальна тим, що з самого початку ми отримали дуже швидке клювання, і це було клювання якогось монстру. Я був безмежно радий, тому що риба, яка в нас клюнула, вона була насправді дуже великого розміру. Потім було ще одне клювання, ще одна риба зійшла. Спрацювала торба. На торбу, як завжди, і плітка, і карасик, і дабл кекс все ж таки зробив цю риболовлю, тому що ми піймали дуже-дуже гарного амура. Сьогодні ми також там, де ловили на дабл кекс, сипали нашу новинку. За допомогою човника ми використовували пелець, який будемо вже випускати у другій половині літа цього року. Дуже мені сподобалось, дуже швидко підійшла риба, дуже швидко він дав свій сигнал. Ще будемо ми десь декілька тижнів його випробувати і потім запустимо у виробництво. Наприкінці також я, як завжди, хочу подякувати нашим хлопцям, які боронять нашу батьківщину. Ми вам дякуємо за те, що даєте можливість і працювати, і інколи ловити рибу. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Думаю, наступну риболовлю я спробую провести десь на дикій річці. Дуже великі шанси, що буде можливість половити на Дніпрі. Я дуже люблю Дніпро. І якщо все буде складатися добре, Ми вам покажемо цей випуск. Ну а я ще раз вам кажу до зустрічі в наступному випуску.